Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо в домашніх умовах чізбургер, який складається з неймовірно смачної та ніжної булочки, соковитої грибної котлети, тягучого сиру, помідорів, карамелізованої цибулі, руколи та кетчупу. Це неймовірний вибух смаків. І не треба йти до Макдональдсу. Друзі, а якщо вам сподобаються ці домашні чізбургери, буду вдячна вам за вподобайку і за коментар. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Дякую! Приготуємо булочки для чізбургерів. У миску виливаємо воду кімнатної температури, додаємо дріжджі і перемішаємо до повного їх розчинення. Просіємо половину із загальної кількості борошна і починаємо замішувати тісто. Коли вмішали все борошно, додаємо 5 грамів меду, продовжуючи вимішувати. Потім додаємо одне яйце і цукор. Тепер невеликими порціями додаємо борошно, яке в нас залишилося. Я додала все борошно, тепер додаємо розтоплене і охолоджене до кімнатної температури вершкове масло і сіль. Вимішуємо тісто. Вийшло ось таке м'якеньке тісто. Формуємо з тіста кулю. Миску змащуємо трохи олією і викладаємо сюди тісто. Накриваємо миску харчовою плівкою і залишимо у теплому місці приблизно на 2 години. Тісто повинно збільшитися в об'ємі у 2 або 3 рази. Подивіться, як за 2 години піднялося моє тісто. На робочу поверхню додаємо трохи борошна, викладаємо тісто і формуємо ковбаску. Ділимо ковбаску на 8 рівних частин. У нас будуть 8 булочок. І щоб отримати м'які булочки, процес формування є важливим. Тому кожен шматочок розминаємо пальчиками, формуючи прямокутник. Потім загортаємо тісто у трубочку і знов розминаємо трубочку у прямокутник. Загортаємо знов у трубочку і формуємо кульку.
защіпуючи кінці. Так робимо з усіма шматочками. Викладаємо кульки на деко, застелений пергаментом, на великій відстані одна від одної. Я використовую 2 деко. Накриваємо рушником булочки і залишимо їх у теплому місці приблизно на 1 годину. Вони повинні збільшитися в об'ємі. Ось до такого стану. До яєчного жовтку додаємо 1 столову ложку молока, розбовтаємо і змащуємо цією сумішчю булочки. Зверху посипаємо кунжутом. Ставимо випікатися булочки у попередньо розігріту до 220 градусів духовку. Печемо булочки 5 хвилин при цій температурі, а потім знижуємо температуру до 180 градусів і продовжуємо їх випікати ще 10 хвилин. Вони повинні зарум'янитися. Мій чізбургер буде з грибною котлетою. Як приготувати грибні котлети, ви можете знайти на моєму каналі, і я під відео залишу посилання. А також буду використовувати карамелізовану цибулю. Нарізаємо цибулю кільцями і викладаємо у розігріту сковороду з олією. Додаємо цукор і, помішуючи, тушкуємо приблизно 5 хвилин. І все готово. Перед тим, як складати чізбургери, розрізаємо булочки навпіл і розігріваємо половинки на сковороді. На основу чізбургера викладаємо котлету, вона в мене з сиром, потім скибочки помідорів, руколу, карамелізовану цибулю, шматочок сиру і накриваємо зверху другою половинкою булочки. Також можна додати у чізбургер кетчуп. Ось і все готово. Друзі, запевняю, домашні чізбургери неймовірно смачні. Приготуйте їх. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!